Привіт! Хочеться відновити свою рубрику «Казка на ніч». Знаєте, так би мовити, такий підсумок сьогоднішнього дня, тому що дуже багато людей зараз спостерігають саме за мною, дивлюсь, підписуються на мій канал, телеграм-канал «Щоденник мережевика», так що буду робити, знаєте, такий огляд сьогоднішнього дня, цікаві моменти. Недовго, дуже коротко. Фраза сьогоднішнього дня. У мене було триста біткоїнів, але ми, ну, взяли і один раз заправили автомобіль. Ви уявіть, триста біткоїнів витратили на заправці колись. Я не про біткоїни. Ви знаєте, що я про LiveGood. Я дійсно, я дуже обожнюю цю компанію. Я сьогодні у всіх соціальних мережах розповідаю про цю компанію. Я проводжу презентації, я навчаю, розповідаю, як можна легко, просто. Я допомагаю людям створювати команди, працювати в соціальних мережах. Відповідаю, де брати людей, допомагаю їм брати цих людей. Тобто оці всі нюанси, це все реально, це все можливо. А просто люди сьогодні можуть втратити таку можливість. Рівно так само, як колись можливість купити собі величезну кількість біткоїнів і сьогодні жити просто таким класним життям своєї мрії, от так, як була колись тоді можливість. От рівно так само сьогодні дуже багато людей втрачають можливість так само бути здоровим, залишатися здоровим, бути успішним, заробляти просто з мінімальним вкладенням, в задоволення, в кайф, без негативу, без зобов'язань. Це все про LiveGood. Тому фраза сьогоднішнього дня мене скорила, тому що в мене є в команді людина, яка говорила, от в мене був один біткоін, і я його так само продала, і я його тоді продала, це було дуже-дуже вигідно, я, правда, не пам'ятаю, на яку суму, але ця людина була дуже задоволена результатом. Хоча ця сума була до тисячі доларів, розумієте? І каже, якби ж я знала, що він майже там сімдесят буде, якби ж я це знала, то сьогодні я почула про триста. У всіх була така можливість. У всіх. У мене так само була така можливість. Я пам'ятаю дві тисячі дев'ятий рік, і я пам'ятаю, коли я чула про цей біткоін, і нам так само пропонували. Я думаю, боже, який біткоін, тут воно дитина маленька, тут памперси треба купити, тут треба там якісь там пюрешечки, тут якісь там смаколики. А, а який біткоін? Про яку криптовалюту? Які електронні цифрові гроші? Ми тут тільки до карток звикли, ми тут банкоматами почали всі користуватись, тут термінали в нас почали з'являтися. Ми навіть тоді ще не знали, що буде безконтактний розрахунок карткою чи взагалі мобільним телефоном. А тут якийсь біткоін, щось таке нереальне, якесь дурню вкладати гроші. Якби ж ми тоді знали, впущена можливість. Тому не втрачайте можливість, сьогодні варто прийти в LiveGood, сьогодні варто зайняти свою позицію, тим більше. Ви тут просто можете бути. От просто бути, і мені подобається, що ніхто вас не змушує нічого робити.
Ви самі обираєте той варіант, який вам зручний. Хочете, будете клієнтом, хочете, будете партнером, хочете, будете на пасиві, хочете, будете активно заробляти. У нас дуже багато людей прийшли в команду, які прийшли на пасив, такі, та, я прийду, я побуду, я посмотрю, я, я розберусь. І в результаті, коли вони побачили, як люди е, починають, там їх вітають з лідерськими статусами, там уже якась бронза з'явилась, там якесь срібло, там уже якась така двіжуха. І вони такі, а що це ми стоїмо, ніби все життя якесь проходить повз нас. І вони почали включатися, сьогодні позакривали крутючі лідерські статуси. Сьогодні заробляють дуже класно. Тому запрошую вас до себе в команду. Я вітаю вас тим, що у вас є зараз така можливість, і ви ще не втратили її однозначно. Питання, чи ви будете в LiveGood, чи не будете. Будете однозначно, будете пізніше, значить. Можливо, хтось через п'ять років, можливо, хтось через десять років буде. Все одно буде. Питання, в якій ролі ви там будете і які вигоди ви будете мати. Можливо, ви будете мати просто вигоди щодо ціни. Ви будете задоволені, все будете користуватися продукцією і все буде вас влаштовувати. Але ж ви можете сьогодні, ви можете стати частиною чогось надзвичайно великого, ви зможете заробляти дуже-дуже круто. Ось так от. Вибір лише за вами, думайте, якщо треба додаткова інформація, зв'язуйтесь зі мною, я обов'язково вам допоможу. Я тут, я тут на сто відсотків, я повністю в компанії LiveGood, я не перескакую на різні проекти, мені це не цікаво. Я повністю закохана в цю компанію, тому допоможу і вам так само закохатися і отримати результат. На зв'язочку, всіх люблю, обіймаю, всім гарної, теплої, мирної ночі і нам всім якнайшвидшої перемоги. Дуже сподіваюся, що вона буде дуже-дуже скоро.